Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Мама п'ятикласниці приголомшила історією.
В класі сформувалася ініціативна група, що в добровільно-примусовому форматі збирає кошти.
Директор запевняє, у цьому насправді потреби немає.
В повному обсязі забезпечені управлінням освіти.
Проте голова батьківського комітету каже інакше.
Для того, щоб викликати сантехніка, почистити туалет, потрібні гроші.
Мати п'ятикласниці Київської школи номер сто сорок вісім приголомшила читачів у Фейсбук історією про збирання коштів.
У нас у класі сформувалася ініціативна група, що у добровільно-примусовому форматі збирає кошти на привітання вчителів, на туалетний папір та серветки, аптечку та воду.
Авторка допису до збору коштів долучатися не планує. Втім, переживає, що це може вплинути на її доньку.
Моя психіка не витримала опісля повідомлення. Ваша дитина, Оля, ходить по тій підлозі, яку власноруч покривав директор. Ваша дитина, Оля, дивиться проєктор, що ремонтував мій чоловік. Ваша дитина така ж, як і наші.
Сама дописувачка Ольга Нечипоренко коментувати цю історію не захотіла. Натомість її публікація отримала сотні коментарів. Найбільше людей обурили скріни з вайбер-групи «Батьківський комітет четвертого Б», якими поділилася Ольга. Виявилося, що існують чорні списки батьків, які не долучилися до збору на День вчителя. Історію коментує директор Іван Пікуль. Каже, ніякого батьківського комітету у школі не існує.
Є просто актив класу, де батьки вирішують якісь такі організаційні питання саме в своєму класі.
Крім того, директор школи запевняє, його школа у додаткових коштах не має потреби, про що він постійно інформує батьків.
Ми забезпечені дійсно і туалетним папіром, і видається бумага формату А чотири, так само, скажімо, миючі засоби в повному обсязі забезпечені управлінням освіти. Були проведені такі зібрання батьків, де я наголошую про те, що школа не потребує жодних закупівель, тому в достатній мірі всім ми цим забезпечені.
Проте у скріншотах, оприлюднених у Фейсбук, йдеться, що батьківський комітет школи збирає з кожного учня школи тисячу гривень на рік. Авторка цього повідомлення Галина Коломієць розповіла нам детальніше.
Директор озвучує нам якісь, ну, там, запитання, ми потім збираємось, самі батьки, і думаємо, що ми можемо, як ми можемо школі допомогти. Ну, от батьки вирішили, що Така сума буде підйомною.
Галина підкреслила, що цей збір добровільний і пояснює, на що саме.
Діти кожен день б'ють умивальники. Кожен день вони забивають унітаз тим самим папером. Для того, щоб викликати сантехніка, почистити туалет, потрібні гроші.
І все це потрібно робити швидко, аби не закривати зламаний туалет посеред занять, наголошує Галина. Такі конфлікти мають місце чи не у кожній школі. Юрист Роман Бондаренко каже, що самого терміну «батьківський комітет» не існує.
В законі про освіту і про повну загальну середню освіту є таке поняття, як батьківське самоврядування.
Батьки туди обираються на загальних зборах класу або школи. Й далі батьківське самоврядування комунікує між батьками та освітянами.
Немає жодного, скажімо так, обов'язку батьків виконувати якісь рішення, які приймають ці органи батьківського самоврядування, тому що їхні рішення вони носять виключно дорадчий характер.
Проте зі своїми пропозиціями вони можуть звернутися до адміністрації школи.
Директор може розглянути їхню пропозицію і видати якийсь наказ, там, наприклад, по школі, але цей наказ все одно не повинен порушувати там норми чинного законодавства.
Але якщо батьківське самоврядування все ж вирішило щось подарувати класу чи школі, то вони не можуть збирати гроші самостійно.
Вони можуть перерахувати кошти, кожен з батьків, у кого є бажання, на поточний рахунок школи, а якщо в школи немає, то на поточний рахунок управління освіти з цільовим призначенням, наприклад, купівля проектора там для першого А класу.
Тільки таким чином зберігається прозорість фінансування школи, і лише так можна гарантувати збереження цінностей, які дарують батьки навчальному закладу. У столичній школі номер сто сорок вісім наразі все завершилось розмовою ініціативної групи батьків з директором. На ній директор заборонив будь-які збори грошей з батьків.